Вітаю! Ви дивитеся Кременчуцькі новини на Лтаві. Коротко про головне у випуску. Маршрутники возитимуть першокласників безкоштовно, а тролейбусники сядуть за парти. Шляховики ремонтують вулицю шістдесят років жовтня, а у Зоряному проводжають літо. Далі про все у деталях. Кременчуцькі перевізники долучаться до відзначення одразу трьох державних свят – Дня Незалежності України, Дня прапора та Дня знань. Як саме у прямій мові головного транспортника міста Володимира Кургаєва.
Мы вот провели ряд проверок с выездом на линию, посмотрели, э, значит, состояние этих транс- э, всех э, остановок, автобусов. И вот по некоторым перевозчикам были вопросы. Мы их собрали, дали э, указания, где что убрать, где что привести в порядок. Порекомендовали, э, значит, на лобовые, на всех транспортных средствах, на лобовых стеклах вывесить наш государственный флажок маленький. На всех учреждениях или э, предприятиях, у которых, где есть предприятия, государственные флаги. Значит, одеть всех водителей в приятную, красивую форму. Сделаем мы контрольную проверку э, в четверг э, перед пятницей, и там уже будут э, сделаться выводы определенные, вплоть до того, что не будем уезжать с объекта, допустим, вот я объект беру, э, конечная остановка, пока они не уберут. второго сентября дети у нас пойдут в школу, поэтому мы первое, что э, обратили внимание, это на безопасность движения на дороге. То есть дети будут появляться, маленькие первоклассники. Вот. А мы знаем, что у нас есть случаи переезда, м, проезда пешеходных переходов без всяких там остановок. Люди идут, а они едут, как говорится. Поэтому обратили на это внимание. И плюс, значит, порекомендовали им, частным перевозчикам, значит, детей, которые впервые идут в школу, а их видно. Ну, они обычно, я вам скажу, по прошлым годам, это где-то до четвертого класса. В этот день будут возить их бесплатно.
Також Володимир Кургаєв повідомив про те, що з першого вересня кількість транспорту на міських маршрутах буде збільшено.
Виконання договорных умов, это у нас основная, основной был разговор. Значит, первого сентября, чтобы транспорт вышел в том количестве, которые прописаны договорами. Те большие автобусы, которые есть на предприятиях, это в количестве где-то их до сорока, они выйдут все. Троллейбусов э, выйдет сорок два, не меньше второго сентября. Значит, а так мы планируем где-то до сорока пяти Довести их в выпуск. Поэтому э, вот, ну а микроавтобусов, я, я вам скажу, эта цифра колеблется от двухсот сорока до двухсот семидесяти. Это согласно договору. Городской совет во главе с міським головой Олегом Мейдановичем Бабаевым делает все возможное и невозможное для того, чтобы троллейбусное управление наше работало. Поэтому я бы хотел обратиться к жителям города Кременчуга с такой, ну, как бы просьбой. У кого есть такое желание э, получить профессию водителя троллейбуса, пожалуйста, обращайтесь в ка тэ у. Мы буквально вот-вот на днях будем открывать новую группу для обучения водителей. Вот. Если есть такое желание, пожалуйста, будь ласка. Можно позвонить по телефону семьдесят семь семьдесят семь шестьдесят семь.
Далі до справ комунальних. В нагірній частині Кременчука ремонтують вулицю шістдесят років жовтня. Сьогодні по обіді працівники міського шляхового ремонтно-будівельного управління розпочали роботи на ділянці шляхопроводу від зупинки «Гвардійська» до зупинки магазин «Паляниця». І ще зранку цим маршрутом курсували автівки, а вже у другій половині дня наші відеокамери зафіксували, як третю смугу автомагістралі зайняла дорожня техніка. Певно, результати роботи шляховиків порадують автолюбителів, коли ще одна автосмуга на шістдесят років жовтня матиме якісне асфальтове покриття. Як не отруїтися грибами та не підхопити алергію на амброзію? Як надійно захистити від можливої пожежі заклади, де постійно перебувають діти, та забезпечити первинними засобами пожежогасіння школи Кременчука? Усі ці питання вирішували сьогодні на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Більше розповість Ірина Скрипачова.
Якщо із забезпеченням шкіл вогнегасниками більш-менш нормально, то із обробкою дерев'яних конструкцій дахів шкіл – ні.
По бюджета это четыреста тысяч гривен, это не
Такий недолік мають п'ять шкіл та чотири дитячих садочки.
участвует
Хотелось бы с негативной стороны отметить э, дошкільний навчальний заклад номер чотири. Это по вулиці Крупської, сорок. Там другий евакуаційний вих- вихід з групи на першому поверсі закладено. Там нужно будет поставить дверь, возобновить. Раньше она там была. Причины, почему ее заклали, я не знаю.
стан, зокрема виведення сигналів сигналів.
Управління освіти про ці недоліки знає. Наразі тривають перевірки.
Подивились і вчора вирішили вже завідуючі, тобто просто треба буде вирізати і восстановить, як воно було. Тобто чисто технічне і матеріальне. Дійсно, десять-одинадцять навчальних закладів, де необхідно проводити відповідну обробку, але в зв'язку з фінансуванням це майже чотириста тисяч. Кожен рік керівники навчальних закладів заявку дають, от тридцати п'яти до сімдесяти, до восьмидесяти тисяч стоит, ну, в зависимости от площади, стоит вот это Обработку. Пока висит в воздухе.
В Україні розпочався грибний сезон, і в області вже зафіксовано три випадки отруєння грибами. Одна літня жінка з Кременчука. Ситуація серйозна, зазначив головний санітарний лікар міста Сергій Кузьменко. Проблема у відсутності системи ранньої діагностики.
Тобто ті необхідні дослідження, які дають змогу дійсно ем, поставити діагноз, що має місце отруєння грибами, а не іншими там харчовими продуктами. Тобто цей діагноз ставиться лікарем тільки на основі аналізу.
У місті гальмується справа щодо боротьби з амброзією.
четыреста, да. Ну, это все наши, это все наши.
Такий висновок зробив віце-мер міста Андрій Погрібний. чотириста сорок шість гектарів скошеної амброзії – не показник, бо все рівно рослинний шкідник росте. Саме косіння алергійного носія цього року було обрано як найдешевший та найефективніший метод. Не вийшло.
Но задача весной ставилась предложить какой-то вариант целенаправленной борьбы именно с амброзией. Химич, химический способ обработки, давайте химический. Нужно рвать ее, давайте рвать. Ну, разница в квадратном метре, я понимаю, там в одну гривну. Но тем не менее это делается один раз, а не шесть раз надо косить. Косить-то вы будете все равно. Надо приводить в порядок все наши газоны, парковые зоны. Это нужно делать, но там уже не будет амброзии. Уже амброзию вы косить не будете. А поговорили, поговорили и ничего не сделали. Отказываться от этих э, намерений не стоит.
У нашому місті двадцять шість об'єктів економіки підвищеної небезпеки і лише на восьми впроваджено системи раннього виявлення надзвичайних ситуацій та оповіщення людей у разі їх виникнення.
Начинаем работу нашей комиссии, які викликають алергічні захворювання. Доповідає. Нема заперечень по порядку?
Як зазначив Валентин Шафорост, на сімдесят три відсотки виконано робіт з проведення технічної інвентаризації захисних споруд цивільної оборони на території міста.
<coughs> Я предлагаю к тому, что мы взялся от всех остальных.
Всього у місті сто п'ятнадцять сховищ.
Мы покосили сорок гектарів рослин, які викликають алергічні
Проблема в тім, що немає методичних рекомендацій на списання безхозних. Чекають на роз'яснення зверху. І наостанок про шансовий інструмент.
тематичних занять з питань небезпеки збирання розлучив.
На три з половиною тисячі гривень місто має закупити сто лопат, аби докомплектувати місцевий матеріальний резерв на випадок надзвичайних ситуацій.
Ви по першому питанню приймають таке рішення. Перше.
Озелененням міста у Кременчуці переймаються не лише професіонали. Так, героїня нашого наступного сюжету уквітчала двір своєї багатоповерхівки, і сірий міський пейзаж перетворився на затишний зелений куточок. З ініціативною квітникаркою-любителькою познайомилася наш кореспондент Вікторія Пальчик.
Пустеля буде біля під'їзду чи оаза – це залежить лише від мешканців будинку. І знаходяться у Кременчуці такі ентузіасти, які перетворюють подвір'я багатоквартирних будинків з квітниками або на казкові галявини, або на альпійські гірки. Все залежить від фантазії ініціаторів. Добре знайомі городянам такі двори, де з року в рік дбайливо створюють красу власними руками.
Адже прогулюватися там – суцільне задоволення. Тут у кварталі двісті сімдесят чотири дві господині, відгукнувшись на пропозицію міської влади, вже другий рік поспіль беруть участь у конкурсі на кращий квітник. Тож і результати їх праці красномовні. А от Любов Власенко, навпаки, тільки цьогоріч розпочала цю нелегку роботу. Жінка прикрашає квітами та веселими фігурками територію, прилеглу до власного балкона, і мріє наступного року теж долучитися до загальноміського конкурсу.
Захотелось здесь как-то более-менее благоустроить, потому что эти бурьяны все надоедает. Сразу сделали мы, в прошлом году у нас была просто альпийские горки здесь сделаны с камня и некоторые цветы насаждения, посеяна трава. В этом году немножко преобразили, поставили аистов, грибочек, мухомор, гномов. Новые соседи вселились, подсобили тоже, помогли. Ну и хочется как-то сделать, чтобы люди проходили и радовало глаз.
І дійсно, на квітник вже задивляються і дорослі, і малеча.
Очень нравится. И молодцы те люди, которые занимаются вот таким украшением дворов. Побольше б таких людей творческих.
Прихожу сюда именно гулять. Вот так. Нравится.
А что тебе нравится больше всего?
Ну, аисты вот.
Так.
Вот этот гриб, вот это и вот то.
І все б на клумбі милувало око, якби не чисельні недопалки. Це так звані естети з верхніх поверхів будинку вносять і свою лепту, спотворюючи благі наміри сусідки. Тому хочеться побажати всім мешканцям Кременчука реалізовуватися в прекрасному і залишати після себе не бруд і сміття, а квіти та добру енергетику.
У таборі «Зоряний» проводжали літо. Певно, так можна назвати закриття оздоровчого сезону у Кременчуцькому комунальному позаміському закладі відпочинку та оздоровлення. Учора тут закінчилася остання цього року третя зміна. Концерт, підготовлений вихованцями та вихователями, а також прощальне вогнище у Зоряному, бачили і наші кореспонденти.
триста сімдесят дітей перебували у Зоряному під час третьої оздоровчої зміни. Смачно їли, багато купалися, добре відпочивали, гарно розважалися. За рахунок коштів міського бюджету у таборі оздоровилися більше ста сімдесяти дітей пільгових категорій, а з обласного бюджету виділили кошти на оздоровлення трьохсот шістдесяти двох дітей-пільговиків з різних куточків Полтавщини.
Наш комунальний заклад оздоровлення та відпочинку «Зоряний», у якому ми сьогодні перебуваємо на закритті оздоровчого сезону, може похвалитися тим, що цього року він виграв тендер на кошти з обласного бюджету, за які були придбані путівки для дітей пільгових категорій, і ми їх оздоровили близько трьохсот п'ятдесяти. І, звичайно, ми значно збільшили кількість оздоровлених дітей. Якщо минулого року їх було сімсот п'ятдесят, то цього року дев'ятсот вісімдесят маленьких наших співгромадян і земляків мали змогу відпочити в нашому позаміському закладі оздоровлення та відпочинку.
Крім того, весело та змістовно провели час у Зоряному і спортсмени – дзюдоїсти, велосипедисти, боксери, легкоатлети.
Серед них такі знані кременчужанки, як Єлизавета Каланіна та Ольга Ляховая. Загалом поєднали тренування та відпочинок більше ста спортсменів.
Есть то здесь, что нужно спортсменам. И мы хотим на следующий год увеличить еще вдвое, скажем так, в два раза это будет человек двести.
Концерт, присвячений закриттю оздоровчої зміни, готували довго та ретельно. Мабуть, тому й дійство вдалося на славу. Всі загони, від мала до велика, представили свої номери художньої самодіяльності. Діти співали й танцювали. Оплески після майже кожного виступу тривали по кілька хвилин. Звичайно, відпочинок у Зоряному дітворі сподобався.
Наиболее запомнились вожатые воспитатели. Мы считаем, что у нас в лагере были они самые лучшие. Запомнили всякие конкурсы, шоу. Было очень весело.
Мне очень понравилась эта лагерная смена. Я в лагере первый раз, и мне очень понравилась Наталья Сергеевна, Юлия Евгеньевна. Вот, наверное, напевно, у нас были самые лучшие.
Мне понравилось здесь, в этом лагере, потому что тут добрые есть люди, заботливые, э, щедрые, э, хорошие вожатые, директор. Э, самый лучший у нас был воспитатель Наталья Сергеевна. Э, тут все лучше, приезжайте в Звездный, тут все классно, супер.
Не могли приховати свого хвилювання і вожаті табору. Їм, як і дітям, цей літній відпочинок теж запам'ятається надовго.
Честно говоря, здесь все весело, все хорошо. Детки все дружелюбные, все хотят приезжать сюда, все радуются нам. И, честно сказать, что запомнилось самое больше, я не могу. Для меня самый яркий – это дети и что связано с детьми.
Самое главное – это педколлектив, который работает здесь, в лагере «Звездный». Люди, которые здесь собрались, очень ответственные, замечательные, работают, знают свое дело. И не было бы у детей такого отдыха, если бы не было такого прекрасного педколлектива, как у нас.
У фіналі театралізованого дійства у дружню родину Зоряного прийняли і гостей – заступника міського голови Кременчука Віталія Малецького та начальника управління з питань сім'ї, дітей та молоді Ольгу Усанову. Літо у таборі закінчилося, але залишило по собі лише прекрасні спогади та море позитиву.
Вам понравился концерт? Вожатые воспитатели еще не надоели, ну признайтесь.
І коротко про погоду. Завтра у Кременчуці ясно і без опадів. Денна температура повітря плюс двадцять сім тридцять, вночі сімнадцять двадцять градусів тепла. На сьогодні це вся інформація. Побачимося завтра о двадцять першій тридцять у черговому випуску Кременчуцьких новин на Лтаві. Бережіть себе.